Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про повітряні фільтри, а також їх різновиди та відмінності. Але перед цим я хотів би попросити вас підтримати український контент і підписатись на наш канал, бо наразі більша половина з вас дивиться наш канал без підписки. Тому підписуйтесь, ставте лайки, і це допоможе просунути український контент мережею YouTube. Ну а ми починаємо. Отже, повітряні фільтри застосовують для очищення повітря, яке потрапляє в двигун для приготування паливної суміші. Повітряні фільтри бувають або нульового супротиву, або стандартні картриджі. Фільтри нульового супротиву дуже така рідка історія, вони зустрічаються здебільшого на спортивних автомобілях після відповідного тюнінгу і дозволяють збільшити потік повітря до двигуна. Ну і тим самим разом з відповідним тюнінгом це збільшує потужність двигуна. Стандартні фільтри картриджі передбачені конструкцією автомобіля і замінюються штатно. Одразу хочу зазначити, що у деяких автомобілістів може виникнути спокуса встановити фільтр нульового супротиву замість звичайного повітряного фільтру. Але якщо не проводити додаткові роботи з двигуном автомобіля, не проводити додатковий тюнінг, така заміна не призведе до збільшення потужності. А навпаки, навіть повітряні фільтри нульового супротиву гірше фільтрують повітря і, відповідно, повітря потрапляє в двигун більш брудне, що може призвести до швидшого зносу двигуна або до його поломки. Тому просто так, на власний розсуд, я б не радив би використовувати фільтри нульового супротиву. Але якщо відкинути всі нюанси і просто порівняти між собою повітряні фільтри нульового супротиву і звичайні повітряні фільтри за перевагами і недоліками, то можна сказати наступне. Повітряні фільтри нульового супротиву більш дорогі, але при технічному обслуговуванні автомобіля вони не потребують заміни, здебільшого. Достатньо просто промити фільтруючий елемент спеціальним шампунем, який доведеться придбати окремо, і також після промивки і просушування обробити фільтр спеціальною речовиною. І тут ми ще не забуваємо, що все ж таки фільтри нульового супротиву гірше фільтрують повітря. Що стосується звичайних фільтрів, то вони більш дешеві, їх при кожному технічному обслуговуванні потрібно замінювати, але ця заміна дуже швидка і дуже проста. Нічого промивати не потрібно і не потрібно купувати якісь додаткові речовини для обробки повітряного фільтру. Також для кращого розуміння теми я порадив би ознайомитись з ось цією табличкою. Вона актуальна для будь-яких фільтрів, не тільки повітряних. І тут ми можемо бачити співвідношення або залежність фільтру від різних обставин, таких як супротив повітряному потоку, ефективність фільтрації тощо. Тут ми бачимо просто співвідношення. Якщо ми десь в якомусь місці щось збільшимо, то в іншому щось може зменшитись, і це все впливає на експлуатаційні властивості фільтра. Принцип дії фільтрів обох типів майже однаковий. Тут потік повітря проходить через фільтруючий елемент і потрапляє в патрубок впускного колектора. Але у фільтра нульового супротиву за рахунок специфічної форми і конструкції пропускна здатність повітря вища, ніж у звичайного фільтра картриджа, який працює за принципом глибинної фільтрації, тобто фільтрують вони повітря трішки за різними принципами. Звичайний фільтр картридж має пористу структуру і також додаткове просочення з спеціальних смол, в результаті чого частинки бруду, які є в повітрі, буквально прилипають до поверхні повітряного фільтра, в результаті чого між ними виникають міжмолекулярні зв'язки. Їх також ще називають силами Ван-дер-Вальса. І коли повітряний фільтр повністю забруднений, розірвати ось ці молекулярні зв'язки за допомогою стисненого повітря чи ще якимось іншим способом просто неможливо. Тобто, коли повітряний фільтр відпрацював свій термін, відновити його просто неможливо, його потрібно тільки замінювати. Так, його можна продути, але вже він не буде працювати за принципом глибинної фільтрації, тому що заб'ються його пори і на смолу налипне вже велика кількість бруду, і просто далі вже нічого не буде липнути до поверхні цього фільтру. За своєю конструкцією фільтри нульового супротиву і фільтри картриджі суттєво відрізняються. Фільтр нульового супротиву складається з корпусу і фільтруючого елементу у вигляді целюлози, якогось волокна, проволоки, сітки тощо. У кожного виробника є якийсь певний підхід до виготовлення цих фільтрів. Що стосується фільтра картриджа, то зазвичай це рамка, всередині якої знаходиться фільтруючий елемент. Дуже рідко зустрічаються моделі з додатковою армуючою сіткою, яка надає корпусу фільтра додаткової жорсткості. В питанні монтажу, демонтажу або заміни між фільтрами цих двох типів також існують суттєві відмінності. Для звичайних фільтрів передбачена штатна заміна і передбачено штатне місце. Що стосується встановлення фільтра нульового супротиву, то тут в першу чергу потрібно зняти корпус старого штатного фільтру, далі встановити патрубок певної довжини, таким чином, щоб фільтр розташовувався в тому місці, де йому буде забезпечено забір повітря з мінімальною температурою, тобто подалі від двигуна. І далі вже заміна такого фільтра відбувається, відповідно того, як він був закріплений, і відповідно того, в якому місці він був закріплений. Фільтр промивається, очищується або просто замінюється його фільтруючий елемент. Це все залежить від конкретної конструкції, конкретного виробника фільтра нульового супротиву. Інтервал заміни або обслуговування повітряних фільтрів може бути абсолютно різним. Наприклад, для фільтрів нульового супротиву я знаходив рекомендації по обслуговуванню від 5 до 80 тисяч кілометрів пробігу. Тобто якісь виробники кажуть, що потрібно замінювати або обслуговувати кожні 5 тисяч, є виробники, які розрахували фільтр на 10, а є які навіть на 80. Чесно кажучи, мені в це мало віриться, але таку інформацію я знаходив. Тому, коли ви будете використовувати такий фільтр, обов'язково поцікавтесь, які там інтервали заміни або обслуговування рекомендовані виробником. Що стосується звичайних фільтрів, то тут інтервал заміни такий самий, як для звичайного технічного обслуговування. Тобто разом з заміною мастила, разом з заміною мастильного фільтра ми замінюємо і повітряний фільтр. В середньому це один раз в 10 тисяч кілометрів пробігу. В деяких автомобілях може бути 15, в деяких 20, в залежності від регламенту, передбаченого виробником того самого автомобіля. При виборі повітряного фільтра типу картридж ви можете звернути увагу на наступні нюанси. Перший – це ефективність фільтрації. Зазвичай її вказують у відсотках, і чим вищий цей відсоток, тим краще. Але важливо звернути увагу, для часточок якого розміру вказана ця ефективність. Для повітряних фільтрів допускається пропускання часточок розміром не більше, ніж 20 мікрон. І це найбільший показник серед усіх автомобільних фільтрів. Тобто для паливних, мастильних та фільтрів салону передбачено пропускання часточок там розміром 3, 5, 10 мікрон. Тобто це в нас, грубо кажучи, такий найбрудніший фільтр. Також можна звернути увагу на наявність армуючої сітки, яка надає фільтру жорсткості, а також на наявність ущільнювача. Зазвичай його роблять з спіненого поліуретану, в народі кажуть поролону. Цей ущільнювач встановлюється по зовнішньому периметру фільтра і не дозволяє повітрю проходити між краєм фільтра та краєм лотка, в який він встановлюється. Тобто в нас все повітря буде проходити виключно через фільтруючий елемент і в найгіршому випадку через поролоновий ущільнювач. Що стосується фільтрів нульового супротиву, в них також є певні параметри для вибору. Це там, наприклад, їх розмір, діаметр або конструкція. Здебільшого тут же майстер, який виконує тюнінг, підказує, який фільтр краще придбати. Але ви також можете звернути увагу на конструкцію фільтру. Тобто є фільтри, які потрібно промивати, є фільтри, в яких просто замінюється фільтруючий елемент. Тобто тут вже знову ж таки на розгляд майстра і на ваш розгляд. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!